Зранку сили АТО готуються зачистити Миколаївку, це містечко біля Слов'янська. Увесь день там тривали бої, терористи чинили опір, але надвечір українським бійцям все ж таки вдалося взяти Миколаївку в щільне кільце. У містечку зараз немає світла. Ввечері бойовики підпалили одне з приміщень місцевої ТЕЦ. Ці кадри зняли з вікна місцеві жителі. Речник АТО Олексій Дмитрашківський назвав бій під Миколаївкою основною операцією доби. За його словами, втрати з боку українських військових є, але серед бойовиків їх набагато більше.
Під час ведення бою маємо наступні втрати. Один військовослужбовець загинув, чотири поранено. Противник зазнав значних втрат, понад сто п'ятдесят чоловік. Зруйновано шість опорних пунктів, знищена база боєприпасів в населеному пункті Миколаївка, знищений склад боєприпасів в селі Семенівка. Взято під контроль трасу Харків-Ростов.